Те, що ти дістав, звіре, буквально на вагу золота. Координатор готовий з нами зустрітися. Нам треба дещо зі складу Сидоровича позичити. Мені тут напарник підказав, що ти до нас хочеш до синдикату. А я тут щас похазяйную. Чорний ящик. Він вам ще одне замовлення підготував. Від військових начебто. Потрібно, щоб головний на цій базі, Валер'ян який, подався на той світ. Що ти задумав, звіре? Навіщо тобі знадобився цей сталкер? Адже він запорав все завдання, ще й розгрібати потім після нього доведеться. Спокійно, маю план. Єнот допоможе нам виконати замовлення. Хм, чому полягає його допомога, не зовсім зрозумів. Його ж розкусять раніше, ніж він до Валер'яна потрапить. Чим ти думав? Нам треба змусити Валер'яна залишити базу і тоді без свідків завалити його. Значить, сталкера цього ти послав як приманку? Значить, він його розкусить і після цього вирішить залягти на дно. Гарний план. Мені здається, що все може вдатись. Так, залишилося дочекатися ночі та перевірити, гарний цей план чи ні. Я сказав Грипу відправити двох бійців спостерігати за базою. Так, зрозуміло. Чим зараз займемося? Вирушаємо назад на А Т П і чекаємо на сигнал від розвідників, поки більше нічого робити не будемо. Деякий час по тому. Дочекайтеся дій від єнота. Добре, чекаємо. Зараз щось.
Нейтрали на базі щойно розстріляли якогось сталкера. Відразу ж після цього отець Валеріан разом із групою з чотирьох осіб залишив базу і попрямував у бік тунелю, що веде до темної долини.
О, а це мимо нас. По-моєму, ні? Вороне, терміново бери двох бійців і бігом до стежки, що веде до темної долини. Валер'ян проковтнув наживку і зараз мчить туди. Там його і закриємо. Зрозумів, вирушай негайно. Ти з нами? Так, вирушаємо. Так, мені треба похавати.
Група готова до бою. Чекає на твого сигналу.
Так, чекайте. Мого сигналу зараз я посьорбаю. Все, щоб нормально було. Вбити Валер'яна та його групу. Ну він іде. Зараз.
Увага! Нас помітили!
Тільки я ні хрена не бачу. На, моя граната там комусь залетить красиво. А одного нашого гигнули, да? А це хто був? Влад Слон. Ну він ніяк не фігурував, начебто в сюжеті, тому не сильно й жалко тебе. А хто де? А, а оце Валер'ян, да? Отець Валер'ян, і в нього ка пе ка отця Валер'яна. Цей ка пе ка належав отцю Валер'яну. Тепер його господар мертвий. ка пе ка заблоковано, і я не можу переглянути його вміст. Все. Так, а і що? Взяти ка пе ка?
Ворони, позбавтесь від трупів і повертайтеся на А Т П. Я до військових за винагородою сходжу. Лейтенанте, це звір, контракт виконано.
Добре. Вранці чекатиму на тебе на тому ж місці.
Ой, дока... А, дочекатися ранку. Добре, ну якраз база начебто недалеко, зараз підемо поджихнемо і підемо до тих вояк. Блін, з цією водою щось якось проблеми, блін. А ніде її взяти особливо й не можна. Тільки, типу, у цього, в бармена, щоб водички набрати треба. Чого тут немає, наприклад, типу, бутилок води нема, не завезли такого. Дивно трішечки.
Вітаю, звіре. Що розкажеш?
Так, м- м, високий рівень, ну тоді зараз хильнем. І спимо до шести, мабуть. Я думаю, там воно повідомить нам коли. Да. А, ні. Да, здати замовлення. Всі. І знову я хочу питки. Так, завжди, троє. А, хух, то, то не ті. <laughs> Я сікану трошки думав, це вже засідка якась на мене. А чи. А, підожди, де я? Мене приколи вони щас, типу, зараз мене на кукан насадять. Так, я на місці.
Зброю опусти.
Вітаю, найманців. Ну як все пройшло? Стривай, а де лейтенант? Я так розумію, ти є замовник? Так, ти все правильно зрозумів. Вчора я Ярощук передав тобі замовлення, але прийняти його в тебе я захотів особисто. То як все пройшло? Як по маслу. Варіант його група мертві. Ось доказ. Нарешті ця падла здохла. Молодець, найманцю, профі. Скажи, ти випадково не знаєш Шрама? Він із ваших? Ні, такого не знаю. А шкода, він теж профі був, шкода тільки зник невідомо де. Пам'ятаю, як у цих тварюк у клітці сидів, він мені втекти допоміг. Та й проблем свого часу цей Валер'ян усім створив. І мені, і сталкерам, і Сидоровичу. Я через цього виродка ледь під трибунал не потрапив. Гаразд, годі про це. Ось тримай гроші за роботу. До зустрічі. А далі що, всьо? Конець фільму.
Найманцю, зайди до мене. Є одне доручення для тебе.
Ще й Сидор щось хоче. Ну, поки що якось е, все легко, як то, ніхто мене не підозрює. Хоча я думав, вже буде щось таке прям заворушка якась. Капець, треба води, блін, буде набрати. Або енергетиків якихось накупить, бо задовбало мене ці фляжки оці набирать. Аби, аби хоча б фляжку, типу, не одну можна було носити. Ой. А, чу, це охорона, я думав, зараз мені по шиї хтось кидать буде.
Дяка за хлопців, найманцю. З такою охороною мені буде спокійніше.
Ти ж не за цим мене сюди покликав, правда?
Ти маєш рацію, не за цим. Чув, мабуть, що цієї ночі сталося.
Ні, не чув, а що сталося?
Прямо містика якась. Отець Валер'ян зі своєю групою вночі з бази кудись пішов і зник. На зв'язок із ним ніхто вийти не може. Ті, хто залишились на базі, про цю їхню вилазку не знають нічого.
І навіщо ти мені це розповідаєш?
Так, новинами з тобою вирішив поділитися, але бачу, що тобі не до цього. Коротше, оцю Валер'яну вже заміна знайшлася, Орест із групою з агропрому прийшов. Тим часом вирішив влаштуватися на фермі. А я тут задав, він недавно замовляв мене дещо. Мені потрібно, щоб ти передав йому від мене посилку. На базу тебе пропустять, я вже домовився.
Адже не кур'єр тобі, щоб посилки різні тягати. Якщо немає нормального завдання, то я пішов.
Слухай сюди, шкура продажна, ти віднесеш йому посилку, якщо ще раз спробуєш мені суперечити, Плакав наш з вами договір, зрозумів?
Ех, ну добре, давай сюди свою посилку, віднесу, так і бути.
Сподіваюся, що ми все з'ясували. Ось посилка, віддаси особисто в руки Оресту. Я його попередив, що ти прийдеш. Та й це, до шамана в бар збігай дорогою, допоможеш йому одну проблему вирішити.
До зустрічі. Поговорити з шаманом. Це хто ще? Чи посилочки, щось, коротше, щось мене щас заганяють, блін. Ну, заодно зараз глянемо, може, ну, якраз водички наберемо. А, так це з ним мені треба поговорити. Сидорич сказав, щоб я до тебе з приводу роботи звернувся. Що за проблеми? Жодних проблем немає. Сплюнь і по дереву постукай. Нам охорони у барі не вистачає категорично. Ти можеш щось із цим зробити? Можу надіслати вам кілька людей. Не за безкоштовно, звичайно. Та й саму охорону треба буде почекати якийсь час. Добре, гроші не проблема. Скільки оренда однієї вашої людини нам обійдеться? Нехай буде дві з половиною тисячі гривень за особу. Добре, ціна, як на мене, нормальна. Нам потрібно чотири особи. Нехай приходять зі всім спорядженням. Додаткової видавати не буду. Добре, що твоя охорона скоро прибуде. Ну і все. Поговорити з Рифом тепер чи що? А, ну бігти тепер на ту базу. Ну, я поставив дві тисячі п'ятсот, бо, ну, за дві тисячі п'ятсот ми і самі наймали. Типу, звичайну ціну. Націнку ніяку там робити не будемо вже. Блін, я не зрозумів. Можливо, ми будемо зараз охорону ту саму, яку ми і наймали, відправляти туди чи ні? Ну, якщо так, то, типу, ми в нуль рахуємо. Все зробили, то окей. Мене жа- жаба не задавить таку. Блін, я флягу забув зацейкать, заотойкать. Води на- набрати забув.
Привіт.
Вітаю, звіре. Ти по якій справі заскочив? Є робота для мене? Так, зв'яжися з шакалом і попроси чотирьох бійців. Кажи, що для нас особисто. Думаю, що після вдало проведених нами операцій він виділить нашому загону людей задарма, а ми за них отримаємо грошенят від торговця. Шакал не поспішатиме особливо з відправкою бійців без плати за них, але гаразд. Після прибуття наймів мені потрібно буде пояснити їм їхні обов'язки. Тому уточни відразу, навіщо вони потрібні торговцю. Їхньою метою буде охорона бару в селищі новачків. Відправляй їх одразу туди. Зрозумів, зроблю. Після прибуття найманців на кордон повідомлю тебе. Добре, побачимося пізніше. Е, дочекатися охорони для бару. Ну, мені, мабуть, треба лягти по, поспатки, ні? Ну, давайте поспимо. До обіду.
Звіре, найманці для охорони бару прибули.
Всі. Забрати оплату в шаман. Ну, це десять кусочків я зараз зароблю. А в мене і так сорок три вже. Нормально, нормально. Блін, я зараз, наверно, піду в бар той е, і накупляю собі тих енергетосів, бо це капець якийсь. Не вистачає води тієї, набираєш ту фляжку, та фляжка упірдюється тільки так. І ходиш потім ледве-ледве. Ну що, шамана, тепер охорони в барі достатньо? Так, найманцю, дякую за хлопців. Ось твої гроші, як і домовлялися. По дві п'ятсот за людину. З тобою приємно мати справу. Бувай. Все. А стоп, не все. Оп, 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 оп. дванадцять енергетосів. Сюди! І можемо заглянути заодно до цього. Так, і тут ось Хліб, ковбаса можу <laughs> тибзить. Зараз хочу до техніка зайти ще, можливо, там начебто є покращення на рахунок костюму, щоб е, воно вагу меншу мало. М, да, вага мінус півтора кілограма, звісно, не так то й багато, але ладно. А ось ще броня зверху. Хімзахисти. Ну, я тупо можу. Носима вага десять кілограмів, відновлення носима десять кілограмів. Сюди. Кількість контейнерів ще плюс два. І тут радіозахист сюди. Ну все. Ну, ми могли б замовити, типу, якийсь екзач, екзоскелет, типу, у там свого, типу, найманця одного. Але думаю, мать його дригом. Ну, типу, мені наче і цього вистачає. Тут сильно прям таких запеклих типзілок немає, як таких, оце париться, щось там чекать, а той як заче і важить фіг зна скільки, то я, мені здається, в ньому не особливо багато і побігаю. Коротше, таке собі. То я думаю, оце АК в мене є, ну, місткість магазину, я ну вкачаю, ну, типу, ок, і все. І мені досить. То хоча б тепер бігать буду нормальніше. Так, надіслати посилку Оресту. Підожди, що? А, блін, тю. Мені бігти тепер сюди, тому Оресту посилку віддавати. Задовбали. Давайте ось посюрбаємо. Ну, наче, да, начебто легше бігати. А, так в мене дванадцять енергетиків ще зараз з енергетика я бабахну, та й буду нормально собі бігати, як дядько. А, пф, я ось біжу, мене воно навіть поповнюється тепер. Все, хоча б більш-менш проблему цю вирішили, бо я вже заколупався, чесно.
Проходь швидше, торговець замовив за тебе слівце.
Все, питань нема.
Та ми вже тебе чекаємо, чекаємо. Чеши до головного, бігом.
Все, біжу до головного. Вітаю, найманцю. Ну, з чим завітав? Посилання від Сидоровича з тобою? Так, але насамперед плата за доставку. Хе, який жвавий. Не боїсь, я не Сидорович. Якщо мені сказали тобі заплатити, то я заплачу. Давай посилку сюди і отримаєш свої гроші. Тримай. Так, а ти тримай свої гроші. Зауваж, мені Сидорович сказав заплатити тобі вдвічі менше, але в нього свої розцінки, а в мене свої. І ще, відчуваю, що я надовго затримаюсь тут. Валер'ян зник, і я не розумію, повернеться чи ні, а за порядком комусь слідкувати треба. Загалом нашому тутешньому торговцю дуже потрібна твоя допомога. Він особисто попросив тебе до нього направити. Сходи до нього, дізнайся, що до чого, він за допомогу більше, ніж я заплатить. Зрозумів, поговорю з ним. Да, тепер ще на цій базі, схоже, якісь зараз пригоди будуть. Що? Я раз сказав, що ти маєш роботу для мене. Е, так, робота в мене є, але скільки мені обійдуться твої послуги, найманцю? Залежно від того, що за роботу ти хочеш мені запропонувати. Добре, потім з цим розберемося. Ти, мабуть, вже помітив, що над залізничним мостом є аномалія. Щось подібне до великої бульбашки, це ми зі сталкерами так і називаємо. Ну, скажімо, що помітив. Так ось, у мене є одна теорія, її потрібно перевірити на практиці. Я чув, як Шрам, один із ваших, розповідав про одну аномалію, як йому вдалося зустріти в родому лісі. Називається «Відьмине коло», і за описом точно нагадує ту, що у нас над залізничним мостом. За його словами, це щось подібне до телепорту. Якщо зробити крок в аномалію, то тебе має перенести в інше місце.
Ось мені якраз і потрібний доброволець, щоб перевірити, чи так воно насправді. Чого ж ти досі нікого зі сталкерів не послав туди? Чесно кажучи, місцеві хлопці побоюються навіть наближатися до аномалії. Вони тепер до Сидоровича через тунель під насипом ходять. Хлопців зрозуміти можна, адже місце давно вже недобрими чутками знамените, хоч і брехня все це, але молодняк вірить. Мені перевірити, куди цей телепорт веде. Даю гарантію, що стрибок у цю псевдоаномалію не завдасть тобі жодної шкоди. Я б сам перевірив, але торгівлю покинути не можу. Перевіриш? Добре, так і бути. Перевірю вашу велику бульбашку. Чекай, скоро повернуся з результатами. Ой, ну я вже ж туди пригав. Ну, доведеться ще раз маяться цим. Так, тут головне плигнуть. Нормально.
От лайно, голова просто розколюється.
Стій, найманцю, не стріляй, здаюся. Заспокойся ти, я й не думав стріляти. Ти скажи краще, як ти тут опинився. Іду я зі смітника, хабар здати Сидоровичу, вирішив перепочити трохи, під міст зайшов, щоб черевики біля вогню посушити. А тут ти раптом з'явився. Добре, заспокойся, можеш продовжити свій шлях далі, а я піду. Фух, налякав ти мене. Мабуть, посиджу тут трохи, щоб відпочити. Бувай. Тю, хе! Обісрався. Тільки оце тепер ще назад шведян теж не прикол. Та дивні якесь завдання поки що. Типу, передать посилку. Я шо тобі, кур'єр чи шо? Начебто, чи, чи як, чи, чи, чи був контракт із Сидоровичем на те, що він може нами розпоряджатися як хоче, типу, чи як. Бо таке, наче, наче охорону ж він запрошував. Чи що він запрошував? Я за... підзаплуталася трошечки. Ну і оце, перевір, нирни. А що тут? Тю, чуваку срака. Ага, куди? Ха!
Ну розповідай давай.
Да, щас. Я розряджуся, а й продам нормальний калаш, чуєш. Ну, типу, такий самий, як у мене, але я його ще ж продати можу. Торгашу якраз. Е, розібратися. А, до речі, розібрати, що сталося. Можливо, цей козел зна. Чи ні, тут а, з ним ніякого немає діалогу. Можливо, якраз торгаша і розкаже. Я щойно з аномалій. Невже не злякався? Викладай все, що побачив. Це справді відьмине коло. Чекай, не так швидко. Ти мав рацію, аномалія справді спрацює як телепорт. Мене викинуло до тунелю, що біля села новачків. Ух ти, підтвердилася все-таки гіпотеза. Тепер сталкерам легше до села добиратися. Не перебивай. Після аномалії мене не залишає якесь дивне відчуття, не можу пояснити. У тунелі я зустрів сталкера, розмовляв з ним, він був живий, але коли йшов до тебе, то неподалік ферми побачив його труп. Тобі це не здається дивним? Це зона, мій друже, тут завжди хтось помирає, і майже завжди за загадкових обставин. Тримай нагороду, випий, розвійся, ти мені дуже допоміг. Гадаю, що вчені на Янтарі зацікавляться цією інформацією. Ти працюєш на вчених? Не завжди, але іноді доводиться. Так, добре, не затримуватиму тебе. Добре, піду я, успіхів. А то він був, тю. Оце прикол десь.
Іди до мене, ти знайдеш те, на що заслуговуєш.
Іти на поклик. А де він? А, може, а, іди на що заслуговуєш. Ну, завжди. Я не продав е, калашатого. А, так в нього всі самого валини капець нормальні. Коротше, ось продаємо тисяча гривень. Вау, звісно. Але, типу, ну, хоч щось. І ось трішки патронів на пістолета скину, і ось, і бізона я викину нафіг, бо він мені, типа, нафіг не треба вже. Вона енергетосів щас куплю, щоб бігати як дядько. І все. До побачення. Так, а бізон в натурі викину нафіг. Біжимо тепер на поклик. Я отримую те, на що заслуговую. А на що я заслуговую? Ну, в принципі, мені здається, заслуговую я на гамно <laughs> якесь. Що ми он Сидора обікрали, щось там, типу, мутки, шутки, мінутки робимо якісь незрозумілі. Ну, типу, найманські справи, типу. Найманські справи зазвичай не дуже мораллю світяться. Так, страшно, але пішли. Ай-яй, ай-яй-яй. Пішов в сраку. Я вже з тобою зустрічався, знаю, як з тобою розбиратися треба. Розповісти Шилу про те, що сталося. Ну, коротше, можливо, тут ці аномалії якось зв'язані з цими контролерами, можливо. Бо, типу, я нирнув, почав себе почувати якось незрозуміло, потім це з'явився. І якщо робити паралелі в просторові аномалії в першому розділі, ми також попали, типу, ну, через телепорт, по суті, і там уже Стронглав, типу, ніфіга собі, який чувак. Ну і відповідно, який ніфіга собі, який чувак, і ніфіга собі, яка аномалія. Там, який ніфіга собі, який телепорт. Ну це таке, це моя теорія просто така. Шило, я сподіваюся, що ти ще не відправляв сталкерів до аномалії. Ні, ось саме збирався розповісти народу про таємну стежку. Забудь, не роби цього, це пастка. Поясни як слід, що трапилось. Пам'ятаєш, я тобі про труп розповідав, який я зустрів сюди по дорозі. Так ось, після розмови з тобою я відчув різке поколювання в скронях і навіть почув голос. Він кликав мене, не розумію як, але я знав, куди йти. Пізніше з'ясувалося, що це справа рук контролера. От скажи, ти колись бачив на кордоні контролера? От і я ні. Вони зазвичай до таких місць не доходять. Я думаю, що річ саме в аномалії. Не знаю, чи варто говорити, але здається, у мене з'явилася своя гіпотеза. А якщо людина, яка потрапила в аномалію, телепортується в запрограмоване аномалією місце, в цей же час, недалеко від самої аномалії, з'являється якесь створіння. Не знаю, за якими критеріями аномалія відбирає собі мутантів, але тут явно щось не так. Був би хтось інший і порадив би піти проспатися, але тобі довіряти можна. Гаразд, нехай аномалія так і залишиться загадкою для місцевих, але вченим я все-таки про аномалію розповім. І про гіпотезу твою теж. А поки, може, вип'єш на доріжку, я тут пляшку приберіг. Добре, випити не завадить, бувай.
Звіре, тут мракобіс прибув на кордон. Він зараз на А Т П. Попросив тебе покликати. У нього до тебе є особиста розмова.
Все, з мракобісом зараз будемо ля-ля, тополя робить. І е, була теорія в чому? Що після того, як я нирнув в телепорт, телепорт якимсь чином, типу, відправляє мутанта. Або створює мутанта. Ну, створює таке собі, мені здається, типу, більш би якось нормальніше звучало, що, типу, з'являється, ну, типу, також, можливо, телепортує того мутанта. Чи я, я правильно зрозумів, чи ні? Да, цей мракобіс. Привіт, скотиняко. Хе. Ну як там, виконання договору Сидоровича проходить? Ти забув, кого шакал головою групи призначив. Якщо ще раз мене так назвеш, я твій кадик вирву. Та будь ласка, але згадай, що з цього приводу тобі скаже шакал. Згадав? Отож, тоді продовжимо нашу розмову. Я покликав тебе не просто так. Шакалу набридло чекати, поки ти візьмешся за виконання його особистого замовлення. І він замість тебе призначив іншу людину на посаду командира. А ти, скотиняко, прямо зараз вирушаєш виконувати замовлення цієї людини. Отак, так? Цікаво, кого він поставив замість мене? Поки що мене, але коли контракт у Хрича виконаємо, шакал призначить постійну голову. Я тільки одного не можу зрозуміти, як він взагалі додумався тебе старшим призначити. Ти навіть просте замовлення від шакала виконати не зміг. Тебе це не стосується. Гаразд, передай шакалу, що я виконую його замовлення. Я знайду Вектора і вб'ю його. А ось це те, з чого ми починали. У нас, ну, типу, ми як і потрапили в цю аномалію, ми ганялися за вектором цим і потім... А як це буде? От ми, коротше, зараз буде розв'язування таке трішечки.
Вектор раніше був очільником однієї з груп найманців, але якось відмовився від виконання одного персонального замовлення Шакала. І той, не роздумуючи, призначив за його голову винагороду. Вектор, ясна річ, встиг залягти на дно. В мене на пошуки Вектора пішло кілька місяців, але в найбільш відповідальний момент в погоні за ним я потрапив у просторову аномалію. Гаразд, пора повертатися в реальність та розповісти, чим же обернулася для нас зустріч із мракобісом в пузирі.
Розділ три. Непрохані гості. Прокинься і співай. З поверненням у наш світ, слимаче. Якого біса відбувається? Що ви тут робите? На вас прийшли подивитися. Та й шакал скучив, постійно питає про тебе, а ти, виявляється, ось де. Ти розумієш, що це за місце? Як ви вибратися збираєтесь? А навіщо нам іти? Адже ми тільки прийшли, раптом нам тут сподобається.
А якщо все ж таки захочемо піти, то на такий випадок у нас є один цікавий сканер. До речі, цю штучку я, мабуть, у тебе заберу, від гріха подалі. Якого біса ви приперлися сюди? Невже мене рятувати? Ти надто високої думки про себе, звіре. Сам подумай, навіщо нам тебе рятувати? Справи тут і пов'язані вони безпосередньо з вами. Ти і твої дружки віддаєте нам компас, і ми йдемо. Про що ти говориш? Компас — це артефакт, тільки не роби вигляд, що ти не знаєш, про що я говорю. Ви мали вже давно знайти його. Значить так, віддаєте артефакт, і ми йдемо, а ви залишитеся всі живі та здорові. У нас немає цього артефакту, а якби був, то ти точно б його не отримав. Неправильна відповідь. Даю тобі ще один шанс. Я кажу правду, артефакта у нас немає.
Завали одного із них.